В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Австралійська казка «Чому кенгуру стрибає?». У давню давнину, за казкових часів, кенгуру ходив на чотирьох ногах, як і решта тварин. Він не стрибав так, як тепер, зате вмів дуже швидко бігати. Кенгуру був соромливий і жив сам собі. Удень він, звичайно, лежав у затінку дерев, а вночі виходив у степ пастися. Якось, коли він спав під деревом, сталася страшна пожежа. Зайнявся буш. Так називаються австралійські ліси з низькорослих дерев і чагарів упереміж з високою травою. Кенгуру прокинувся і метнувся тікати, але вогонь наздогнав його. Він біг крізь полум'я і дуже пообпікав передні лапи. Вони зробилися набагато менші і почорніли. Кенгуру більше не міг бігти, а вогонь підступав з усіх боків. Кенгуру дуже злякався, побачивши, у якій він небезпеці. Він вирішив спробувати бігти на двох своїх міцних задніх лапах із допомогою довгого хвоста. І кенгуру пострибав, дострибав до самого вогню, а тоді стрибнув якнайвище і перестрибнув полум'я. Отак і стрибав він, поки врятувався від пожежі. Та коли спробував знову побігти на чотирьох ногах, то побачив, що вже не може. Отож йому довелося знов стрибати. Та як він стрибає, ще й потепер. І коли ви поглянете на його передні лапи, то побачите, що вони в нього чорні, там, де кенгуру попікав їх за давніх-придавніх часів. Ось тому кенгуру й досі стрибають. На добраніч, малята, солодких снів!